Дорогі брати і сестри, скажемо слава нашому Богу.
Слава Богу благословенному.
Господь, наш любящий Отець Небесний, дарував нам здоров'я, дарував нам життя, і ми прожили цей тиждень, і ми працювали і трудилися руками своїми, і Господь благословив нас в цьому, і ми прийшли на це місце для того, щоб зустрітися з Господом, для того, щоб прославити Його. І ви знаєте, хоч і є небагато нас сьогодні, але я вірю, що Господь, Він є на цьому місці, тому що не завісить від того, скільки людей є на цьому місці, а Христос, Він завжди приходить. Слава нашому Господу! Він ніколи не опаздує, Він ніколи не нарушає свої обіщання, як є некогда люди, коли вони обіщали служити Господу в добрій і чистій совісті, іноді нарушають своє обіщання, ви знаєте, і тому, ви знаєте, буває і мало людей, тому що кожен зайнятий своїм ділом, в кожного є що-то дорожче, чим те, щоби прийти пред лице Господнє, для того, щоби поклонитися Йому в духі і істині, бо багато Господь зробив для нас, дуже багато, слава Богу. Ви знаєте, якщо ми почнемо считати всі милості, які Господь для нас дає і блага, то ви знаєте, в нас часу не хватить, у нас не хватить навіть служінь, якщо ми почнемо все, ви знаєте, споминати. Бо є така пісня «Милости Господни вспоминай, считай, все їх до єдино в серце повторяй». Слава нашому Ісусу! Я знаю, що у кожного є, Господь дає, ви знаєте, те багатство, яке ми, ви знаєте, для душі нашої, для тіла нашого, ми маємо все, брати і сестри. Ви знаєте, Ісус Христос достоїн слави. Я буду читати Слово Господнє, я буду читати про те, які, ви знаєте, чудні діла робив Ісус Христос, коли Він був на землі, коли Він прийшов для того, щоб спасти людей. І ви знаєте, коли Він вознісся на небо, коли Він зробив те, що заповідав йому Отець Небесний, Він вознісся на небо, але Він не перестає, ви знаєте, до людей з Духом Святим, присутствієм своїм. Він не уходить, брати і сестри, бо Він сказав: я не оставлю вас сиротами, я не оставлю вас одними, бо лучше, коли я піду, бо коли я піду, сказав Ісус, то каже, я умолю Отця, і Він пошле вам другого утішителя, Духа Святого, слава нашому Ісусу, який трудиться сьогодні, який трудиться в кожному серці, бо якби не сила Господня, Він нас привлек собою, Він вселив силу свою, ви знаєте, воно всередині дійствує, Він навчає нас, Він, ви знаєте, ободряє, коли чоловіку трудно, коли чоловіку тяжко, ви знаєте, все воно, ви знаєте, таку ціну втрачає, подивися на те, а воно не цінне, подивися на друге, воно теж не має ціни, і починаєш вдумуватися в собі, а який подарок дав Господь, а яка є цінність душі чоловічої, І починаєш думати, і починаються мислі, ви знаєте, і тако думаєш, піду в дом Господній і буду славити Його ім'я, слава нашому Господу, велику милость зробив. Ви знаєте, коли чоловік оцінює, коли оцінює той дар, який Ісус Христос подарував для нас, то Він, ви знаєте, не буде сидіти, Він не буде рівнодушним, і, знаєте, буде оставляти діла свої, які б вони недорогі були. Може, вони в ущерб підуть, коли ти оставиш, але ви знаєте, якщо в ущерб піде, коли ти спасіння втратиш, то чим вернеш ти його, брати і сестри? Це є дійсно важна тема. Коли Ісус Христос дає, треба потрібно, ви знаєте, з благоговінням приходити до Нього і смиренним лицем. І ви знаєте, Ісус, Бог написав через пророка Ісаїю: «Вот на кого я презрю, на смиренного, на сокрушенного сердцем и на трепещущего перед Словом Моїм». Слава нашому Господу! Я буду читати від Марка, глава 5, з першого вірша. «И пришли на другой берег моря, в страну Гадаринскую. И когда вышел он из лодки, тотчас встретил его вышедший из гробов человек, одержимый нечистым духом. Он имел жилище в гробах, и никто не мог его связать даже цепями, потому что многократно был он скован оковами и цепями, но разрывал цепи и разбивал оковы, и никто не в силах был укротить его». Я прочитав, ви знаєте, історію цю. Це був чоловік, він був нещасна людина, брати і сестри. Його полонив лукавий, його полонив враг душ чоловічих, і він мучився. Цей чоловік, він не міг жити в нормальному домі, брати і сестри. Він мусив, ви знаєте, так його зайняв враг, що він жив у гробах. Його питали зв'язати, люди не могли пройти тою дорогою, тому що він вів себе неадекватно. Брати і сестри, такі люди, вони є вигнані, вони є мучаться в темниці, живя, ви знаєте, живя на землі, але вони мучаться. І ви знаєте, коли Ісус Христос прийшов, Він знав, що там є чоловік. Ісус Христос переплив на лодки з учениками своїми, і Він знав, що там є душа, і за яку Він теж пострадав, і Він прийшов, щоб спасіння подарити. Слава нашому Господу! Люди би махнули рукою, ви знаєте, вони би сказали, для чого нам ця людина, хай де не чіпає нас, ми його не будемо чіпати, брати і сестри. Але це не Ісус. Це не Ісус Христос так поступає. Поступає Ісус Христос з любов'ю і з милостю. І ви знаєте, і Він страждає, ви знаєте, Він жаліє про творення своє, коли враг касається до нього, брати і сестри.
Ісус Христос, Він сожаліє, коли чоловік робить гріх і заблуждається, і, ви знаєте, втрачає дорогу, і починає йти не за тим пастирем, а за тим голосом, який Ісус не рекомендує слухати, брати і сестри. І приходить Ісус на ту сторону, перепливаючи на лодці. Всегда ночью и днем в горах, в гробах кричал он и бился в камни. Увидел же Иисуса издалека, прибежал и поклонился ему. И вскричал громким голосом, сказал: «Что тебе до меня, Иисус, Сын Бога Всевышнего? Заклинаю тебя Богом, не мучь меня». Ибо Иисус сказал ему: «Выйди, дух нечистый, из сего человека». И спросил его: «Как тебе имя?» И он сказал в ответ: «Легион имя мне, потому что нас много». И много просили его, чтобы не выслал их вон из страны той. Пасло же там при горе большое стадо свиней. И просили его все бесы, говоря: «Пошли нас свиней, чтобы нам войти в них». И Иисус тотчас позволил им, и нечистые духи, выйдя, вошли в свиней, и устремилось стадо с крутизны в море, а их было около 2000, и потонули в море. Пасущие же свиней побежали и рассказали в городе и в деревнях, и жители вышли посмотреть, что случилось. Приходят к Иисусу и видят, что бесновавшийся, в котором был легион, сидит и одет, и в здравом уме, и устрашились. И, видевшие, рассказали им о том, как это произошло с бесноватым и о свиньях. И начали просить его, чтобы отошел от пределов их. И когда он вошел в лодку, бесновавшийся просил его, чтобы быть с ним. Но Иисус не дозволил ему, а сказал: «Иди домой к своим и расскажи им, что сотворил с тобою Господь и как помиловал тебя». И пошел и начал проповедовать в Десятиградии, что сотворил с ним Иисус. И все дивились. Слава нашому Богу, брати і сестри! Я прочитав це місце, коли Ісус Христос освободив чоловіка. І ви знаєте, коли люди тої землі побачили цього чоловіка, що йому стало добре, вони, ви знаєте, як то побачили, но внимання особого не приділили, що цей чоловік уже сидить одітий, що він вже в здравому умі, їм цього, ви знаєте, їх це не радувало. Їх радувало те, ви знаєте, їх волнувало те, що свині погибли, брати і сестри, імущество погибло, <clears throat> матеріальне що то, це понад 2000 свиней. Якщо на наше время перевести, брати і сестри, скільки там буде для продажі м'яса, скільки було, ви знаєте, прибилі. Ви знаєте, люди знали, яку вони ціну втратили, але те, що життя, ви знаєте, перемінилося у цього чоловіка, їх особо не волнувало. Вони сказали, щоб Ісус удалився від їхніх, ви знаєте, пределов їх. І ви знаєте, як печально, коли люди, вони, ви знаєте, хочуть, щоб Ісус спасав, хочуть, щоб Ісус давав, ви знаєте, все. <clears throat> Але касається, коли треба, ви знаєте, Ісусу війти, то кажуть: почекай, не потрібно туди йти. Не потрібно в той город іти в селення. Возможно, там було іще таких людей, а возможно, у них ще було що-то дуже багато, ви знаєте, тих свиней, і вони боялися, що якщо ці погибли, а вдруг іще стада погибнуть. Брати і сестри, ви знаєте, Бог, Він знає чоловіка. І якщо вони сказали, що він не йшов туди, він не пішов, брати і сестри. Ісус пішов своєю дорогою. Але коли, ви знаєте, насильно Ісус не вривається, і в серце людське Він теж насильно не вривається, а Він стукає ніжно. І Він написано: «Се стою у двері і стучу, і якщо хто услышить і відкриє, ви знаєте, почує голос, то Він війде і вечерю сотворить». Слава нашому Господу, який любящий наш Господь. Ви знаєте, Він так сильно возлюбив нас. І ви знаєте, Він зробив все для нашого спасіння. Він зробив все, що потрібно для чоловіка, а нам потрібно провести життя своє у страхі Господньому. Нам потрібно провести життя своє і зробити правильні пріоритети в житті, куди, ви знаєте, що нас більше вліче. Чи нас Господнє вліче, чи нас це воно земне, матеріальне, яке пройде, або коли прийде той момент, коли, ви знаєте, загляне смерть в очі, тоді воно вже не радує серце чоловіка, тоді починається у чоловіка всі спогади, а там би я поступив так, а там би я поправив би, а там я що-то не так зробив, думав, що то правильно, а воно було неправильно, бо я зараз це відчуваю. Брати і сестри, время сьогодні ісправляти, время сьогодні вирівнювати путі свої, щоб вони були прямими, а кривизни вирівнялися. Ви знаєте, Господь, Він через Слово Своє говорить, Він, ви знаєте, зробив все. Він знаходить чоловіка, який там мучився, хто про нього знав? Оті жителі, які боялися пройти той місностю, які боялися пройти, він їм заважав, він кричав, їм було неприятно слухати. Але коли він перестав це робити, ви знаєте, вони особо не радувались. Але, ви знаєте, Господь чудний, Він послав цього чоловіка назад, він пішов в те селення і почав проповідувати, слава нашому Господу. І я вірю, що там обоснувалася церква, я вірю, що там люди, які покаялись через це, через цього чоловіка, що він проповідував, бо бачили, що сотворив з ним Господь. Слава нашому Ісусу!
Ми будемо зараз йти до молитви, брати і сестри. І хотілося би, знаєте, щоб прославити нашого Господа. Він багато зробив для життя нашого, для нашої душі вічної. Він дав нам життя вічне. І ми сходимося на це місце, брати і сестри, для того, щоб преклонити коліна свої, для того, щоб в простоті серця свого стати на коліна і сказати: слава тобі, Господи, подяка тобі, Ісус, за те, що ти так знайшов мене однажды, знайшов мене на тій дорозі, ви знаєте, і підняв, і спас життя моє, і продовжуєш вести мене. Слава тобі, Господи. Отак потрібно благодарити Господа, тому що багато милостів. Ви знаєте, ми і просимо у Господа. Но, ви знаєте, дуже багато нам потрібно благодарити більше, чим просити. Тому що Ісус Христос, написано іще у Писанні, що «имеешь дневное пропитание і будь довольний». Ви знаєте, якщо подивитися на ці учення Христове от в Євангелії, то якщо прочитати, то все нам достатньо, брати і сестри, всього нам хватає. Не треба стремитися вже далі далеко, тому що время показує, що з собою нічого не візьмеш. І є люди, котрі все життя своє трудилися, все життя своє, ви знаєте, їздили в чужу країну, заробляли, робили, не бачили своїх дітей, як ростуть, не бачили своїх дружин по 3 місяці і більше, і вони доми собі построїли, ви знаєте, і пристає час, коли оце все, ви знаєте, або забирає війна, або десь розбомбило, чи ще щось, і чоловік розбитий сидить, і він думає собі: оце я все життя трудився, оце я все життя не був, ви знаєте, в своєму городі, і я не був і в зібранні, так як потрібно, і виходить сожаління, ви знаєте, і виходить, хіба Христос посилає нас, щоб нам іти де-то і лучше жити? Хіба нас Він туди посилав, що ми туди, ви знаєте, серце стремиться? Бо Ісус сказав, що сокровище собирайте на небесах. А де сокровище, там і серце буде. Якщо що-то прив'язується, що-то починаєш робити, то починається серце приліплятися, і ти не можеш двом господам служити. Ти не можеш мати два хазяїна, не може бути. Або ти одному будеш служити, або другому. А той буде недовольний, і той. Ви знаєте, воно так не працює. Або одному йти, і як Ісус Навин сказав, каже, «Ізберіть, кому вам служить. А я і дом мой будем служить Господу». Слава нашому Господу! Давайте преклонимо коліна наші і прославимо Творця, того, хто життя, ви знаєте, нам врятував, хто дав життя вічне. І давайте прославимо Його, не будемо мовчати, хоч нас і є небагато. Давайте прославимо Господа, а ім'я Його хай буде прославлено. Амінь.